Здаю двоповерховий будинок, район Північний, вулиця Піщана. Планування: дві спальні, дворівнева гостьова кімната, кухня, два санвузли. Закритий двір, автономне газове опалення, свердловина, інтернет. Є вся необхідна техніка та меблі для вашого комфортного проживання. Чекаю на ваші дзвінки.
Як останній ковток вина, давай до дна, давай до дна. Давай затанцюємо танго кохання, з ночі до рання, з ночі до рання. Давай обійматись, залишим всі плани, все буде потім, а зараз лікуємо рани. Давай затанцюємо танго кохання, з ночі до рання, з ночі до рання. Давай обійматись, залишим всі плани, все буде потім, а зараз лікуємо рани. Лети до щастя нас неси, торкай теплом зігрівай.